Шановні, цей день знову настав, але сьогодні ми говоримо не про прищі, а усім наболівшу тему, усім дерматологам некомфортні питання до дерматовенеролога. Насправді я хотіла назвати цей подкаст «Бісячі питання», але Христина сказала, що її люди не бісять, маю таку підозру, що вона нас обманює, але це не сьогоднішня тема розмови. <laughs>
Ну, мене насправді люди не бісять, але я буду сьогодні відповідати за більшість дерматологів. Не знаю, які там питання, але вже з нетерпінням очікую.
До початку нашого мовлення хочу подякувати усім глядачам та хейтерам. Так, так, вони в нас є. Це нам льстить. <laughs> Цьом-цьом. Е, і з того всього списку, що я виписала з приводу питань, е, хочу почати е, з наступного. Ви ж лікар. Е, і шкіра є у дітей і в дорослих. То чому ви не лікуєте дітей, лише дорослих?
<laughs> Ну, насправді я лікую і дитя, і дітей, і дорослих, тому що я маю спеціалізацію дитячої дерматології. Але е, насправді е, багато лікарів, які є дерматологами, вони не є дитячими дерматологами, тому що е, зазвичай захворювання у дітей трішечки по-інакшому проявляється, чим у дорослих. Тому і лікування так само інше, тому що дозування інше. Ми вивчаємо дорослу дерматологію е, з таким нахилом, що е, ну, ми лікуємо дорослих людей, але дітей ми не можемо лікувати так, як дорослих, тому там є певні відмінності. Так, діагноз, можливо, ми і поставити можемо, але з лікуванням потрібно більш точно до нього поставитися. Звісно, ми можемо відкрити протоколи, але це все займе часу, тому я вважаю, що е, дітей потрібно відправляти до дитячих дерматологів.
Перед підготовкою цього подкасту листала деякі е, сайти і зрозуміло, що люди бояться тему бородавок, вони не знають, що це таке.
Угу.
Е, тому дай відповідь на наступне питання, що таке бородавки і чи вони заразні.
Ну, заразні.
<laughs> Дякую. Все, достатньо.
Взагалі бородавки є різні, але в основному це є вірусне захворювання, яке проявляється таким певним новоутвором на шкірі. Зазвичай він такий шершавенький, не дуже красивий. На обличчі це може бути плоска бородавка, яку ледь ледь помітна, але вона помітна. Люди зазвичай це плутають з комедонами. А на інших частинах тіла це можуть бути такі об'ємні бородавки, які, до речі, болючі, якщо це на стопах або на руках. І е, основна риса така, що там є судини. Зазвичай ми так і діагностуємо, що дерматоскопом бачимо такі точкові судинки і з чіткістю, з впевненістю можемо сказати, що це є діагноз бородавка. Він є заразний, але не смертельний. Я вважаю, що це такий більш естетичний дискомфорт для пацієнтів. Звісно, можуть бути бородавки на таких е, травмуючих зонах, які можуть призвести до травмування і потім інфекції, тоді так, воно вже трошечки небезпечно. Але в основному зазвичай ми їх видаляємо, тому що людям е, це приносить такий косметичний дискомфорт.
Е, ось так, воно заразне.
А як можна заразитись?
При контакті.
І все.
Ну, в основному так.
Зрозуміло. Е, наступним питанням, напевно, буде ем, таке. Це актуально досить для людей тридцять плюс. Не знаю чому. Може, через соціальну проблему, через комплекси. Е, звучить воно так. У мене прищі, і я досі у підлітковому віці?
Угу. <laughs> Ні.
Люди таке питають.
Ну, е, бо ти молодо виглядаєш.
Не мене, я ще не тридцять плюс.
А. Ну, дивіться, прищі можуть початися і в сорок плюс, тому що зазвичай висипання е, – це така штука більш генетична. Але е, у нас є різні впливи, ми вже про них говорили на першому подкасті, і коли цей вплив іде е, гормональний, то зазвичай це може початися в будь-який період вашого життя, і не тільки в підлітковий період, тому що е, дисбаланс гормональний може статися і в сорок років, і в п'ятдесят, і в тридцять років. Тому, е, да, буває таке, що е, ти ще прищі не вилікувала, а тут же зморшки потрібно лікувати. <laughs> Тому всі бігом, кого є висипання, до дерматологів і лікуйте ваші висипання.
Yes, sir. <laughs> Наступне питання було особисто від мене. Я його задавала неоднократно і з такою панікою, і досить часто бачила, як Христина закотує очі наверх, так прям, що її воно бісить. Тому і тема мала бути подкасту «Бісячі питання».
Що ж це таке?
Ну, це таке. Е, якщо намастити нічний крем вдень, а денний на ніч, що станеться?
Нічого не станеться. <laughs> Але може статися, коли ти нанесла нічний крем з активами, такими як ретинол, наприклад, чи бензоїлпероксид на день, твоя шкіра стає більш чутливою до ультрафіолету. По-перше, це такі засоби, які дуже сушать, тобі некомфортно буде, в тебе буде стягнутість.
Угу.
Це раз. А по-друге, ти можеш мати опік, тому що ти стаєш сприйнятлива від ультрафі... до ультрафіолету, і може шкіра відреагувати опіком, а в подальшому пігментацією. Тому е, я вважаю, що слухатись потрібно рекомендації лікаря. Е, бувають такі пацієнти, це, звісно, смішно вже згадувати, але тоді мені було не дуже смішно. Коли я їм назначала лікування з такими активами, які потрібно тільки на ніч наносити і на суху шкіру, е, тоненьким шаром наносили два пальці на все лице, тому що бачили ефект і рішали, що це треба ще й вранці мастити, щоб швидше воно наступило. Тоді такий був жорсткий пілінг в домашніх умовах. Це дуже неправильно, краще прислухатись до порад вашого лікаря.
От зараз назріло ще одне запитання. Якщо у мене закінчилися всі мої баночки з кремами, залишився ес пе еф, я можу його на ніч використати? Чи краще нічого не робити, вмитись і все?
Ні. Якщо все кінчилось, краще не наносити ес пе еф на обличчя. Якщо нічого немає, то не наносите нічого. Не, зараз нічого не станеться з вашою шкірою. ес пе еф, він містить хімічні і фізичні фільтри. Їх обов'язково потрібно е, змивати, тому що, наприклад, хімічні фільтри, вони поглинають ультрафіолет і перероблюють на вільні радикали.
Угу.
Е, так ось, вони, вони шкідливі нашій шкірі, тому їх обов'язково потрібно змивати. Так це ж всі так бояться цієї хімії, ми мастимо лице всякою хімією, а ось ес пе еф нанести на ніч і нічого страшного, тому що в, е, в соціумі всюди ес пе еф корисний. Воно так, він корисний, він нам допомагає захищатись від сонечка. Але знову ж таки, і він допомагає захищатись від сонця і більше, по суті, нічого такого не робить. Його обов'язково потрібно змивати через те, що може бути якийсь інакший згубний вплив на шкіру саме цих перероблених речовин, що утворюються під дією ультрафіолету.
Наступним питанням, яке досить часто питали в тому блозі пацієнти, було наступне. Часто митися шкідливо?
Митися... Е, що?
Мити тіло.
А, мити тіло.
<laughs> А що?
Я думала, там чи лице, чи вже тіло.
Ні, тіло.
Ну, чому шкідливо? Потрібно митися, якщо ви відчуваєте забрудненість, тоді очищайте вашу, ваше тіло. Кожного потові залози працюють по-різному. І якщо ви відчуваєте, що ваші потові залози вже дуже активно попрацювали, що навіть бактерії почали виробляти запах на шкірі, то я думаю, потрібно його змивати.
Питання зникло, хорошо. <laughs> А ще таке питання з мого особистого життя досить часто чую навіть е, зараз, особливо коли люди дізнаються, що я мию волосся кожного дня, що цим самим я собі шкоджу і що через, сам, через це у мене таке тонке волосся і постійно випадає, що я сама собі роблю біду. Поясни людям, що я можу мити кожного дня і можуть всі це робити, що це не біда.
Угу. Дивіться, шкіра на волосистій частині голови точно така сама шкіра, як на по тілу. І ми ж руки і тіло миємо кожного дня, лице миємо кожного дня. Чого ми голову не можемо мити кожного дня? Причому, що на голові зазвичай у нас дуже велика кількість сальних залоз. Вони виділяють шкірне сало, яке є харчуванням, грубо кажучи, для мікроорганізмів. Його потрібно змивати. І якщо в людини воно жирніє так, що треба мити кожного дня, то я вважаю, що потрібно мити. Тому що якщо його не доочищати шкіру голови, це може призвести до розвитку певних дерматологічних захворювань, які потім також потрібно буде лікувати. Чи це впливає на випадіння волосся? Я не бачу зв'язку з випадінням волосся. Випадіння волосся є зовсім різне, є свої алопеції певні, які мають там свої причини, механізми, патогенези. І є просто там телогенне випадіння, яке може бути спричинене дефіцитами в організмі певних мікроелементів, вітамінів. Тому, коли ти миєш волосся, так, ти механічно його очищаєш, начебто тягнеш, ну, не тягнеш, але є якийсь вплив на волосяну, на волосяну цибулину. Воно випаде рівно те, що має випасти, більше не випаде. І ти механічно лишнє волосся не забереш. Потрібно, якщо є випадіння, шукати якусь причину, чому ж це випадіння, а не думати, що це від миття. Стосовно сухості волос... волоска, Е, чи може пересушувати? Я думаю, що може. Вода в нас насправді у нас дуже хлорована, і вона може випаровувати, м, висушувати, е, волосок.
Угу.
І це не дуже корисно, але ми всі знаємо, що потрібно користуватися захисними засобами, масками, кондиціонерами, термозахистами. Да, це все утяжеляє, потовщує волосся, але воно не дає йому пересушитися. Бо пористе волосся, воно насправді дуже легко піддається пересушенню, таке як в мене. І мені без маски, без кондиціонера це вийти, це буде якась солома. Тому, е, вода, так, і вода його може дійсно пересушити. Але якщо ми будемо дотримуватися, е, всіх правильних етапів догляду за волоссям, то я думаю, що це не страшно. Його можна, цю сухість прибрати.
Ну все, тепер всі знають, що мити волосся можна кожного дня. І в тому біди немає. Дякую. <laughs> Е, наступне питання є насправді досить некомфортним, тому що особисто я, е, сидячи е, в очікуванні черги на прийом, чула такі речі від жінок, що дерматологи або косметологи призначають креми, які спеціально потрібно постійно, безперервно використовувати, воно стимулює цю жирність і постійно, постійно ми стаємо залежні від нього, що наче спеціально лікарі це роблять, аби до них знову приходили.
Будь ласка.
Дай відповідь, чому, е, що таке жирна шкіра, і чому, і чи дійсно нам потрібно використовувати ті крема, і чи ми є залежними від них?
Мгм. Ну, я не знаю, які крема можуть стимулювати ще більшу жирність жирній шкіри. Вона і так себе гарно стимулює. Але, м, є такі важкі зволожуючі крема, які жирній шкірі не рекомендовано наносити. Тобто ми для жирної шкіри підбираємо більш легкий зволожуючий крем, який не буде таку плівку лишати на шкірі, е, буде більш комфортно лежати і швидко впитуватися. Якщо, е, ці люди мали на увазі, що ми назначаємо їм підсушуючі засоби для лікування жирності, які в подальшому можуть так шкіру пересушити, що сальна залоза компенсаторно почне ще більше утворювати шкірного сала і типу ще більше жирніти в подальшому, е, то, мабуть, тоді дерматологи просто неправильно назначають, е, таку схему лікування. Тобто ми на підсушуючі засоби обов'язково повинні назначити зволожуючі засоби, щоб був ось такий баланс на шкірі. Але, повторюсь, легкі зволожуючі засоби жирній шкірі, важкі не можна. Е, то так, якщо, я не думаю, що лікарі роблять це спеціально, аби там до них ходили, щось там. Ну, ми ж всі хочемо результат, насправді. Люди там думають, що ми, можливо, <laughs> хочемо щось заробити, але ми хочемо бачити щасливі лиця пацієнтів і результат від нашого лікування. Тому, якщо там щось ще більше жирніє обличчя, то варто просто сказати це лікарю, щоб він скоригував догляд і додав там щось або щось забрав. Ось так.
Дякую за цю відповідь. Перед наступним питанням невелика ремарочка.
Прищі у підлітка – це ок, з віком воно пройде. Кожен чув це в своєму житті.
Угу.
Будь ласка, дай відповідь людям. Прищі у підлітковому віці потрібно лікувати чи ні?
Ну, звісно, що потрібно, <laughs> тому що прищі бувають різні, бувають настільки глибокі висипання, що в подальшому вони можуть, навіть якщо зійдуть, але можуть зажити рубцем. Е, тому потрібно лікувати висипання. Вони зійдуть десь через років десять-п'ятнадцять, тобто тоді, коли е, жирність сама по собі зменшується, у нас у всіх з віком, і тоді висипання зменшиться. Але е, дуже повезе, якщо не буде ніяких слідів, не буде ніяких там е, рубців чи постакне плям, тобто ось заживе чистою шкірою. Це реально дуже повезло. Але зазвичай воно заживає рубцюванням. Тому я вважаю, потрібно лікувати, бо рубці лікувати вже набагато складніше, довше і дорожче.
Зрозуміло. Сонце потрібно боятися? Під У Ф променями моя шкіра постаріє швидше?
Так, <laughs> ультрафіолет пошкоджує Д Н К клітин, і на цьому все сказано. Тобто сонце реально шкідливе, воно, до, воно дозволяє шкірі набагато швидше старіти, чим без нього. Тому захищаємось.
Добре, дякую за лаконічну коротку відповідь. <laughs> Е, наступне питання стосується, ну, дерматологи і венерологи – це ж одна професія, так?
Ну, дерматовенерологи так, але в основному йдуть, в...
Е,
хтось хоче в дерматологію, хтось в венерологію, ну, хтось разом це все поєднує.
я думаю, ти даш відповідь. <laughs> Ем, зараз, секундочку. Міф чи правда, якщо у мого статевого партнера виявили інфекцію, а у мене ні, це означає, що він мене зрадив?
Ну, не знаю. <laughs> Можливо, і так. Типу, якщо е, ви точно, якщо це така інфекція, яка передається статевим шляхом, ну, то напевно, що зрадив. Якщо у вас все добре, ви йому не зраджували і ви за себе впевнені, то тоді так.
Окей, на правах лікаря-гінеколога хочу додати, якщо де люди інколи не розуміють, що таке статева інфекція, це не лише про хламідіоз, гонорею, трихомонас і таке, трихомонади і таке інше. Є ще такі інфекції, як кандидоз та гарднерельоз. І в цьому, в цьому плані це є міф.
Від таких так. Угу.
Чому?
Угу.
Тому що в нашій піхві, в піхві жінок є умовно патогенна флора, та й в чоловіків.
Угу.
І, і при зміні місцевого імунітету дійсно певна флора може активуватися. Плюс є певна P H і кислотність, лужність, хто як назве.
І у чоловіків та жінок вони трошки відрізняються. І через це чоловіки деякі інфекції можуть не переносити, або проходить воно безсимптомно за декілька днів, а в жінок воно може хронізуватися. Тому не всі інфекції це є ознака зради.
Угу. Так, деякі інфекції просто є умов, умовно патогенною флорою, які можуть проявлятися у жінки, і це не означає, що статевий партнер її заразив.
Ну і плюс важливо розуміти, що є якість забору мазків і дотримання усіх умов при виконанні обстежень.
Угу. Угу.
Тому не завжди потрібно бути різким <laughs> у своїх висловлюваннях.
Сто відсотків.
Отож, дякую тобі за відповіді на ці питання. У мене на сьогодні все. А вам, шановні глядачі, якщо вбачаєте цінність в даному контенті, будемо вдячні за лайки, підписку та поширення в соцмережах.
Дякуємо за перегляди.
До зустрічі!